Тест для батьків. Чи достатньо уваги ви приділяєте розвитку мовлення дитини? Мова – це унікальний інструмент, який склався в процесі еволюції, і оволодіти ним можна в певний період життя, спілкуючись з іншими людьми. Володіння навичками зв'язного мовлення дозволяє дитині не тільки вільно спілкуватися з оточуючими, а й розвиватися інтелектуально. Розвиток мовлення дошкільників – процес тривалий і непростий, вимагає уваги батьків, а іноді й участі спеціалістів. Сподіваємось, вас цікавить, чи достатньо часу та уваги ви приділяєте розвитку мовлення своєї дитини. Пропонуємо відповісти на десять запитань тесту. Оберіть лише один варіант відповіді. Так, ні або не завжди. Тож, перше запитання. Чи маєте ви достатньо вільного часу для розмови з дитиною? Запитання номер два. Чи втручаєтеся у дитячу розповідь, щоб виправити мовну помилку? Запитання номер три. Чи обговорюєте з дитиною почуте, побачене, казки, телепередачі і тому подібне? Запитання номер чотири. Чи слідкуєте ви за правильністю вашого мовлення? Запитання номер п'ять. Чи використовуєте мовні ігри, завдання, вправи? Запитання номер шість. Чи вживаєте у власному мовленні прислів'я, загадки, забавлянки, пісні, заклички? Сьоме запитання. Чи завжди даєте відповіді на запитання дитини? Запитання номер вісім. Чи завжди пояснюєте дитині незрозумілі слова? Дев'яте запитання. Чи часто влаштовуєте подорожі в природу з метою спілкування з дитиною? І десяте останнє запитання. Чи слідкуєте ви за новими дитячими виданнями? Тож робимо висновок. За усі відповіді «так» отримуємо три бали. За усі відповіді «ні» отримуємо один бал. За усі відповіді «не завжди» отримуємо два бали. Підсумуйте результати.
Якщо у вас від двадцяти чотирьох до тридцяти балів, я вас вітаю! Ви чудово розумієте, що мовленнєвий розвиток дитини – один з основних чинників становлення особистості. Тому ви присвячуєте цьому виду діяльності достатньо часу. Ви на правильному шляху, так тримати. Адже приділяючи час і увагу дитині зараз, ви закладаєте міцний фундамент для її майбутнього. Якщо у вас від п'ятнадцяти до двадцяти трьох балів, ви розумієте, що розвиток мовлення – один із найважливіших аспектів у розвитку дитини. Але за браком знань або часу ви приділяєте увагу дитині недостатньо. Для кращого результату звертайтеся за інформацією до спеціалістів, фахових видань або інтернету. Приділяйте увагу спілкуванню з малюком, адже це безцінний ресурс для його розвитку та пізнання світу. Якщо у вас чотирнадцять балів і менше, то це дуже тривожний результат. Ви зовсім не приділяєте уваги розвитку мовлення вашої малечі. Пам'ятайте, гарне мовлення дитини – ключ до її успіху в майбутньому. Не кожне дитя здатне навчитися самостійно правильно говорити. Потурбуйтеся про розвиток дитини сьогодні, щоб запобігти формуванню в неї комплексу неповноцінності. Бажаю всім успіхів!